Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Як ми знаємо, Національний банк України вже вивів із обігу монети номіналами 1, 2, 5 та 25 копійок. А готівкові розрахунки тепер заокруглюють. Ну і якщо у вашому гаманці таки знайшлись старі копійки, то не поспішайте їх здавати в банк. Адже за деякі із них колекціонери готові викласти від кількох сотень до декількох тисяч гривень. Років десь так через 20 вони будуть коштувати немало. Ну а які ж найдорожчі українські монети, за якими полюють нумізмати? 2 копійки 1992 року. Вартість приблизно від 17 до 20 тисяч гривень. 1 гривня 92 року. Вартість до 5 тисяч гривень. 5 копійок 94 року. До 4 тисяч гривень. 2 копійки 1993 року. До 2,5 тисяч гривень. 1 копійка 96 року. Від 500 до 1500 гривень. 25 копійок 2003 року. Десь приблизно до 1000 гривень. 25 копійок 1995 року. До 800 гривень. 2 копійки 2003 року. До 300 гривень. 5 копійок 2001 року. Від 100 до 600 гривень. Ну і 10 копійок 2001 року. Від 100 теж до 600 гривень. Так що, шановні мої друзі, вся ця вартість цих монет приблизно коливається десь в цьому діапазоні. Ну, можливо, з часом зміниться, звичайно ж, але хоча шансів знайти у гаманці особливу монетку не так вже й багато у вас буде. Та все ж таки спробувати варто, пошукати. Можливо, ви і обміняєте монету на кілька тисяч гривень. Приємно. <laughs> Скажіть, шановні мої друзі, знайшли десь в кишені монетку, продали її та й купили собі щось добреньке або якусь річ і так далі. Ось так, шановні мої друзі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, бо для мене це дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.